Польща – ідеальна країна для проживання українців. Чи погоджуєтеся ви з цим терміном? Тому що я особисто кажу так. Але існує сьогодні якась частина поляків, які інколи нам говорять: ви пердалі з польської. А задайте, будь ласка, цим людям одне просте питання. Що в твоєму житті зміниться, коли я виїду? Ти станеш більше заробляти, твій настрій буде кращим. Можливо, я чогось не розумію, але саме так людям і потрібно пояснювати, що знаходження українців в Польщі ніяк погано не впливає на життя поляків. Дуже багато жінок сюди виїхало з України з дітьми, з тих частин території, які зараз не підконтрольні Україні. І окрім тих податків, які сплачують українці, жінки з дітьми, вони ж ходять в магазин, купують їжу, хліб, одяг. А де вони беруть гроші? Поляки думають, що з вісімсот плюс. Частково це правда. Але скільки військових сьогодні захищає територію України, України і їхні жінки, не маючи де жити, виїжджають за кордон з тих непідконтрольних територій, а їхні чоловіки боронять територію України. Ці чоловіки в середньому заробляють біля від двадцяти тисяч гривень і до ста. Родичі військових поправлять мене в коментарях. Ми ж бачимо це з офіційних джерел, скільки обіцяють військовим. Це не малі суми. Але я гадаю, що це малі суми для тих людей, які захищають Україну і віддають своє життя, або ж мають дуже високий ризик його втратити. І саме ці гроші вони надсилають військові своїм дружинам, родинам за кордон, і ці гроші вкладаються в польську економіку. Ба більше, ми були з родиною в Закопаному, і ми відвідали декілька закладів. І як ви думаєте, хто ж там працював? Українці. В кожному закладі я чув українську. І обслуговуючий персонал, неважко ж зрозуміти, що людина має акцент. Його важко приховати. Чи це погано? Ні. Але українці є всюди, як обслуговуючий персонал. І неважливо, чи це нормально, чи ненормально. Якщо тобі треба дітей кормити, годувати, то тобі не важливо, що ти будеш робити. Ти будеш ці гроші звідкіля тільки можна діставати, щоб дати можливість комусь вижити. Той, хто не мав дітей, можливо, не зрозуміє цього. Але згадайте себе, як ваші батьки про вас піклувалися. Чи вони, вони вам колись відмовляли в чомусь? Так. Однозначно, для того, щоб вас прогодувати. І пам'ятати ще, що завтра це також треба буде зробити. Тому Полякам просто потрібно почекати. Вони усвідомлять. Усвідомлять те, що ми дуже їм вдячні і будемо вдячні. Бо взагалі за допомогу не треба дякувати. Але якщо треба, то dziękuję Polsko, dziękuję Polakom za wszystkie, wszystkie rzeczy, które zrobiliście dla nas. Nigdy tego nie zapomnimy. Ale powinniście pamiętać, że jesteśmy sąsiadami i powinniśmy współpracować, a nie kłócić się, ale większość i tak to rozumie. Тому що, друзі, можу вам сказати, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, чи ви приїдете в Гданськ на Gremi Борщ Fest, на фестиваль українського борщу. Я там буду особисто, це буде чотирнадцятого вересня, деталі ви знайдете в описі. Також, також ми шукаємо волонтерів. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, доєднайтеся до нашого проєкту, найбільшого стрітфуд-фесту, який мчить містами Польщі. Що єднає українців за кордоном? Українська пісня. І саме вони будуть звучати на цьому фестивалі. А ціль – це донати для зе ес у. Тому станьте частиною цієї історії допомоги Збройним силам України. І Україна понад усе.